Добрий ранок. Сьогодні продовжуємо розміновувати поле. Наголошую про техніку безпеки, не ігноруємо сигнали міношукачів, щось знаходимо, ідентифікація, доповідаємо. Тому, якщо немає скарг по здоров'ю і запитань, вдіваємося і куримо, приступаємо до роботи. П'ята ранку, ми вже на полі. Ми продовжуємо роботу по розмінуванню сільськогосподарських угідь. Поля сильно забруднені ВНП. Робота тяжка, непроста.
Рома,
знайшов граната F1 ручна.
Опиши, в якому вона стані.
ОЗРГ цілий, ЧК на місці. Граната в гарному стані. Пробую відкрутити ОЗРГМ і її
перевести в безпечне положення.
Зрозумів.
Відкрутив.
Ну все, тоді винось.
Поля.
Ми зараз працюємо біля села, яке було в окупації 9 місяців. Тут точилися складні бої, тому тут і залишки військової техніки, танки БТР і тому подібне, залишки снарядів, гільзи, капоніри. Різноманіття велике вибухонебезпечних предметів, що їх нереально це все перерахувати. Так, що ми тут маємо? Танковий снаряд. Виносимо на місце збору ВНП і сьогодні будемо його знищувати.
Добре.
Війна закінчиться, а ВНП залишиться на нашій землі, і нам це ехо війни потрібно приглушити і обрубати, що для того, щоб це все забути. Особисто я не хочу, щоб моя дитина продовжувала мою справу. Тому хай в дитини буде дитинство, а я вже старатимуся максимально зробити все для того, щоб наші діти цього не застали. Перевіряємо мережу.
Єсть.
Приготуватися. Вогонь! Все, від'єднуємо машинку. Ми фактично кожного дня проїжджаємо поля, які ми до того проходили, очищали, і дуже приємно бачити, коли фактично ти його вчора закінчив, а вже сьогодні по цьому полю їздить там техніка і обробляє це поле. Це сама більша подяка за нашу роботу. І ми повинні розуміти, що хліб, який на наших столах, він насправді в теперішній час дається дуже тяжкими зусиллями, як саперів, так і фермерів і агрономів.